Коли була маленька, звісно ж, мені було цікаво, чому мене так назвали, і я дуже часто питалася, і кожного разу були різні історії, типу, бо назвав мене так тато, я взагалі мала бути Софія. <laughs> От.
А.
То спочатку він казав, тому що він коли займався карате, йому подобається оця от культура, це ж з Індії, все інше. І він сказав, що він мене так назвав через те, що йому подобається ця культура. Потім він розповідав про те, що він одного разу туди їздив, він, коротше, поглинався у цей буддизм і все інше, і саме тому він мене так назвав.
Мгм, мгм.
Потім була історія стосовно того, що він читав якусь книжку, і там була якась принцеса Індія чи Інділа, але він вирішив це трішечки переробити, і саме тому він мене так назвав.
Вау.
Ну, коротше, кожного разу були різні історії, але якщо то, як було, це я вже дізналася в старшому віці. Це вони сиділи з друзями на тусовці, <laughs> і батько просто з весіла рішив сказати: мою дочку буде звати Індія.
Нормально.
Всі з нього посміялися і такі кажуть: ну ти що, прикалуєшся?
Чисто на абу.
І, коротше, він такий: в смислі, я ніколи не прикалуюсь, я же ж серйозний і все інше. І, коротше, вони почали спорити, і натомість він просто поспорив із своїми друзями, що він назве мене так. Всі почали переговорювати, що да ні, то моя мама, типу, не дасть так назвати. А він такий: ні, я все, я реально даю слово, що її буде звати Індія. Ну от, то есть, теоретично мене так назвали, тільки тому, що мене тато поспорив зі своїми друзями і все.